Привіт! Я рада вас вітати на своєму в'язальному каналі, на каналі Біологиня, що в'яже. З десятого по п'ятнадцяте нуль друге в нас був тиждень гри «Магічний кубик». І як завжди на цьому тижні в нас приймають участь всі шість номерків, і в залежності від того, які номерки нам викине кубик, ті номерки ми і просуваємо. Тобто процесики під тими номерками ми і просуваємо. Отже, в мене ось тут ось лежить поруч зі мною мій записничок, де я записую всі свої процеси по кожному тижню, де приймаю участь, і також по магічному кубику. Отже, в цей раз я вирішила взяти в магічний кубик також ті процеси, які в мене дуже довго лежать без діла. Отже, під номером один я вирішила, що я буду дов'язувати і продовжувати просувати свого ведмедика спицями. Під номером два це шаль ажурна. Третій номер це хустка. Навіть коли вже завершується зима, я все рівно вирішила продовжувати просувати свою хустку, зимовий такий процес, бо я дуже повільно в'яжу спицями, і тому я вирішила цей процес також вписати в магічний кубик. Під номером чотири неулюблений мій процес це чорний шарф. Він неулюблений, але його також треба завершувати і просувати, бо якщо я його не буду просувати, нитка все рівно буде лежати і пилитися. Далі мій неулюблений процес, який йде також вже дуже довго, майже рік я його мучаю. Вийде він з такої тонкої нитки, з е, такої ж самої тонкої нитки, але іншого кольорів, таких самих, як на шалі ажурній, і на ось е, тому виробі, який ви вже до цього бачили, на бактусі. Це моя кругова футболка. І під номером шість я хотіла поставити сюди іграшку, просувати якусь, але вирішила, що під номером шість замість іграшки в мене буде нев'язальний процес, це буде моя вишивка. Про всі ці процесики і про те, під якими номерками вони випадають в який день, я вам далі вставлю в підзйомах. Скажу одразу, що Я не дуже хотіла просувати свої процеси під номером чотири і п'ять, бо я не дуже люблю ці процеси. Але так як я дуже хотіла пов'язати щось під номером п'ять, то якщо він випаде, цей номерок, я його просуну. Ось. Але якщо мені все рівно не захочеться в'язати цю кругову футболку під номером п'ять, я не буду мучити себе і не буду просувати цей процес. Буду в'язати лише те, що мені подобається, що моя душа в даний момент хоче. А якщо душа не хоче в'язати ані чорний шарф, ані кругову футболку, я мучити себе цими процесами не буду, я їх зв'яжу в інший день. Привіт! Сьогодні в нас одинадцяте нуль друге, і нам сьогодні випали кубики під номером шість і один. Під номером один це моя іграшка, і скажу лише одне, я вам показувати її не буду, бо я про цю іграшку розповіла детальніше в підзйомі на другий день, а сьогодні вже хочу сказати, що я цю іграшку трішечки там перев'язала процес. А все детальніше по цій іграшці, як я в'язала, скільки пров'язала на цьому тижні, ви побачите на наступному підзйомі. І хочу розповісти детальніше про номер шість, а саме про мою вишивку. До речі, до цього я під номером шість ставила іграшку з гачком, але вирішила поміняти. Отже, розповідаю про цю е, вишивку. Я дуже полюбляю вишивати не нитками, а бісером. І так як в мене немає зараз ось тут ось можливості купити вишивку бісером, я не знаю, де тут можна знайти таку картину, я вирішила купити собі вишивку е, нитками. Це вже, до речі, моя друга і вишивка нитками. Першу вишивку нитками я зв'язала в рамках спільного проекту від Марусі з каналу Марусина скринька рукоділля. Там був проект щось з осінню зв'язане, я вже не пам'ятаю що. І я там вперше вишила свою вишивку, яка була з котиком. Ви її також всі бачили дуже добре, вона була завершена в мене. І тут я вирішила вишити щось більш велике. І так як я дуже полюбляю вишивати, то я вирішила, що я буду потрошку пров'язувати цю вишивку, бо в мене ще є проблеми з зором, і я не дуже добре без окулярів бачу, куди мені втикати голку. І тому я пров'язувала не дуже багато, бо, як ви самі ж розумієте, зір мій не дуже добрий. І ось ви можете побачити, в різних частинках цієї вишивки я повишивала. Я вишила трішечки соняхів, трішечки почала вишивати ось цю частину, трішечки фону вишила. Ось. Ще, до речі, до верху не доходила, бо я вирішила, щоб спочатку я вишию ось тут, ось, а потім вже до верху прийду. І ось така ось в мене вишивка вишивається. Ще, до речі, я познаходила собі дуже багато схем, там, де просто треба перераховувати і самостійно вив'язувати, точніше вишивати. І це також я обов'язково зроблю, коли завершу ось цю ось картину. Ось. І ось така ось в мене гарна картина вишивається. І, до речі, зараз я вишиваю ось таким ось рожевим кольором в два складання. Бо в одне складання нитка це дуже тонка і тонко-тонко вишиває. А в два складання вишиває хоч і тонко, але більш-менш краще. І ось такі ось в мене просування по цьому дні. Ще з вами побачимо.
Привіт! Підключаюсь до вас дванадцятого нуль другого для того, щоб показати свої два процеси, які мені випадали в кубику. І в цей день нам випадали процеси під номером два і під номером один. І зараз я вам хочу показати процес під номером два. Тут ви можете бачити мою ажурну шаль, яку я майже в кожний кубик свій кидаю. Кидаю я її для того, щоб найскоріше її завершити. Отже, ви бачите, що на цій шалі немає в мене маркера і немає його, тому що цю шаль я вже декілька разів перев'язую. А перев'язую я її через те, що я можу в'язати-в'язати і пров'язати в дирочку не два стовпчики з е, одним накидом, як мені потрібно, а пров'язати один і піти далі в'язати в наступні рядочки і дирочки. Отже, хочу вам показати, що на цьому тижні, а саме в цей день, я пров'язувала і перев'язувала десь ось так ось. Тобто десь з оцього помаранчевого кольору я перев'язувала.
Ось. Тобто я розпускала і перев'язувала. Але ось такий ось результат в мене вийшов у в'язанні цієї шалі з попереднім кубиком, з просуванням його у цьому кубику. Тобто ці результати в мене за два кубики, а саме в цьому кубику я пров'язала і перев'язала з оцієї частини. Тобто я ось так ось пров'язала. І ми зараз з вами можемо приблизно порахувати, скільки я пров'язала ось тут ось рядочків. Тобто рахуємо десь вісім рядочків. Ось тут ось було пров'язано за цей ось тиждень. Це не дуже багато, бо ви можете бачити, нитка ось така ось тонка, в'яжеться дуже повільно. А ще з тим, що з кожним рядочком ось ця ось шаль моя зростає, тому що я ось тут з боків прибавляю, то в'яжеться вона ще повільніше. Тому ось такі ось мої просування по цій шалі. До речі, ось цю ось шаль, яку ви можете бачити, я почала в'язати ще в тому році, не пам'ятаю саме коли, але в тому році я її почала в'язати і до сих пір в'яжу. І хочу якнайшвидше завершити в'язати, бо мені дуже подобається, як вона виходить. І виходить вона дуже гарно. І ще одне, в схемі цієї, до цієї шалі там було те, що стовпчики, ось тут, ось, які я в'яжу, вони в'яжуться не з одним накидом, а з двома накидами. Але так як я можу в'язати, в'язати процес, а потім його на деякий час залишити, то я вирішила, щоб не плутатись, де я зв'язала скільки стовпчиків, вирішила в'язати лише з одним накидом стовпчика. Ось так ось в мене виходить ця шаль. Тобто в'яжеться один стовпчик з накидом, три повітряні петлі і один стовпчик з накидом інш, в цю ж петлю. Після цього робиться ще один стовпчик з накидом вже в іншу петлю, дві пові... три повітряні петлі і стовпчики з накидом. Далі. В кінці ряду ми робимо те ж саме, але коли ми починаємо новий ряд в цій шалі і в цій схемі, як було зазначено, то ми пров'язуємо вісім повітряних стовпчиків, і після цього лише ми можемо втикнути стовпчики з накидом або з двома накидами в цю ж саму дирочку. Ось такі ось просування саме по цій шалі. Процесик під номером один, який випадав в цей же день, це мій ведмедик спицями. Ви бачили в тижні стартів, що я вам показувала невеличкі мої е, просування по цьому ведмедику, це були мої стартики, і ви бачили там лише е, шматочок е, на спицях. Я в'яжу з ось такої ось коричневої нитки, це акрилова нитка, сто відсотків акрилова нитка. В'яжу я перше на ось таких ось чулочних спицях. На трьох спицях в мене петлі, а четвертою я в'яжу. І ось ви можете побачити, що це в мене вже зв'язано тільце і голова цієї іграшки. І ось цей ось маркерочок, це маркерочок не того, де я почала в'язати е, свій процес на цьому тижні, а це розділення між головою і тулубом. Для того, щоб мені легше було орієнтуватись по цій іграшці, потім його легше було наповнити. А на цьому тижні, саме в цей день, я пров'язала, якщо рахувати від цього маркера, то це повністю ось цю голову, а якщо рахувати повністю, то за весь цей магічний кубик я пров'язала ось це все. Тобто я пров'язала тільце і потім пров'язала голову. І ось це в мене тут ось стоїть нитка, на ній перенесені петлі, це петлі перенесені з голови, тобто ось ця в мене голова цього ведмедика, а ось це ось все тіло. Тіло цього ведмедика після наповнення буде трішки овальнішим, таким тугішим, ніж голова. Ось. Тому ось такі ось просування по цій в мене іграшці. І на цьому дні в мене було все, тобто я прив'язала і перев'язала трішки своєї шалі, і ось зв'язала ось такого ось ведмедика. Ну, не повністю зв'язала, а почала його просувати.
Всім ще раз привіт, я до вас підключаюсь вже в останній день цього тижня. Я хотіла вам зняти по всім дням те, що я робила, те, що я просувала, але, на жаль, я не все просувала і не кожного дня знімала. Я зняла лише одинадцятого і дванадцятого підйоми і більше я нічого не робила, тому що десятого нуль другого в нас був процес під номером шість, і це під номером шість була моя вишивка. В цей день я її взагалі не просувала, вона випадала нам два рази. Цей процес був два рази, нам випадав під номером шість, і я його не просувала. Далі, тринадцятого нуль другого в нас був процес під номером три, в моєму випадку це моя хустка, і під номером чотири мій ажурний шаль. В цей день я зовсім також нічого не просувала, лише взяла хустку в руки, думала, вирішила пов'язати її, але потім щось збило мене і я її відклала. Так і не пов'язала. І чотирнадцятого нуль другого нам випадав дублем третій процес. В мене це хустка, і я думала її взяти, пов'язати. Я її також взяла, пров'язала там лише два рядочки і залишила все. Ось на цьому такі просування по цій хустці. Я думаю, що вам показувати нічого там немає, бо там майже нічого не змінилось з того разу, коли я вам показувала. І на цьому тижні нам не випадав процес під номером п'ять. А під номером п'ять в мене була кругова футболка. Та сама футболка, яку я взагалі не хочу в'язати, вона мені не йде. Але я ось загорілась бажанням, що мені обов'язково потрібна ось така ось футболка з тонкої нитки. Я її обов'язково хочу зв'язати, але вона в мене взагалі не йде. Ось тому на цьому тижні були такі просування, щось вони були не дуже добрі, десь були кращі, але все ж таки я задоволена тим, що в мене виходить, і тим, що в мене просувається. Тому на цьому в мене буде все. Я рада, що ви завітали на мій канал, подивились це відео до кінця, поставили вподобайку, підписуйтесь на мій канал, адже це допомагає мені більше знімати вам відео і розвивати мій канал. Тому ми з вами не прощаємось, а до нових зустрічей. Бувайте!